Несподіване завершення скандалу з іконою російського царя, яка висіла в храмі на Волині. Ми запитали у священника, навіщо він сховав від людей російського імператора. Ковель готується до непростої зими. Купують і генератори, і нові котли, і навіть дрова. І знову про мера без прав. Поліція відхрестилася від звинувачень, що мера Ківерців виправдали через неї. Вітаю, ви дивитесь випуск новин на 12 каналі. Мене звуть Марія Вавренюк. Розпочнемо із новини про чудернацький подарунок на іменини. Зняв у музеї картину та подарував на день народження. Про скандальний вчинок екс-директора установи Олександра Середюка повідомили в музеї скансені історії сільського господарства Волині, що у Рокинях. І показали фото полотна, яке довго шукали. Ця картина волинського художника Олександра Кузнецова «Синій льон на Рокинях», намальована у 2006 році. Її знайшли удома в доньки Петра Теслюка, який 40 з лишком років тому зініціював створення цього музею, якого вже немає в живих. Полотно повернули на місце. Музейники звертають увагу на напис, який підтверджує, що експонат у 2011-му тодішній директор подарував нібито його особиста річ. На звороті картини написано, що Олександр Середюк дарує її імениннику з нагоди 80-річчя з дня народження. Музейники також повідомили, що шукають і інші експонати. Ми неодноразово намагалися взяти коментар у пана Середюка, однак зв'язку із ним немає. Нагадаємо, наразі триває судовий розгляд справи, за якою екс-очільника музею обвинувачують у службовому підробленні та привласненні майна шляхом зловживання службовим становищем. Поліція відхрестилася від звинувачень, що могла надати не ту довідку судді у справі про мера Ківерців Олександра Ковальчука. Того, нагадаю, суд виправдав після підозри в адмінправопорушенні про те, що Ковальчук керував автівкою, не маючи права. Мер показав суду водійське посвідчення, яке оперативно отримав саме у день, коли його спіймали як порушника. Після того, як суд закрив справу у соцмережах, люди взялися критикувати правоохоронців. Мовляв, дали суду якусь не таку довідку. Аби спростувати підозри, поліцейські опублікували документ, який аналізував суддя. У довідці дійсно чітко вказано, на момент вчинення адміністративного правопорушення водій, тобто Ковальчук, не мав права керування, тобто був порушником. Протокол про порушення на нього склали 22 серпня близько 11-ї, а інформаційна карта про отримання мером Ківерці посвідчення водія сформована того ж дня по обіді о 14-й годині.
Зима вже на носі, і через підступність ворога вона може бути непростою. Розуміючи це, у Ковельській громаді ще з весни готуються до можливих проблем в холодну пору року. Планують бути і зі світлом, і з опаленням, і з водою. Більше про підготовку розповіли нашій знімальній групі.
Це був жах. Води нема, зв'язку немає, електропостачання немає. Добре, що в нас були радіостанції, ми могли спілкуватися з працівниками на котельних.
Так Ковель почувався торік, 22 жовтня і 15 листопада, після перших обстрілів міста росіянами. Сьогодні ж, розповідає Володимир Бойко, і влада, і комунальники засвоїли урок та серйозно підготувалися до можливих ворожих атак.
Виробляється електрична енергія, по десятки поступає сюди, стоїть трансформатор. На всі випадки готуємося. Якщо не буде газу, якщо не буде електроенергії, якщо не буде води, котельня в нас буде працювати.
Сьогодні усі котельні міста мають по генератору. Як тільки виникнуть проблеми з електропостачанням, одразу перейдуть на резервне живлення, аби безперервно подавати тепло у будинки мешканців.
І для цього ми виділили ще в минулому році 10 мільйонів гривень, і зараз кожна котельня обладнана окремим генератором, і у разі, якщо не буде довго світла, то ми без проблем можемо подавати тепло в більшість осель, в тих, в кого є централізоване опалення в ковельчан.
Володимир Бойко показує один із таких генераторів.
Автоматичний от резерв так називається по-російськи. Якщо світло пропадає, він тільки автоматично запустився. Світло появилось, він там 3-5 хвилин попрацював, адаптувався і він виключився, і переключився.
Крім звичайних генераторів, місто має кілька пересувних. При потребі їх можна підключити до будь-якого об'єкта. Підготовка до складної зими, говорять комунальники, комплексна, мають навіть дрова.
Води може не бути. На кожній котельні зробили скважину, є своя водичка, заготовили дров. Сьогодні в нас порядка 15 тисяч кубов дров заготовлено.
Крім того, запаслися тирсобрикетами і щепами. Твердопаливні котли встановили на 5 котельнях. Вони можуть виробляти близько 50% теплової енергії від тієї, що потребує місто.
На наступний рік ми плануємо збільшувати генерацію по виробництву електроенергії через когенерації. Ось, і будемо закупляти додаткові турбіни.
Заступник міського голови Тарас Яковлев каже, що цієї зими, звісно, сподіваються на краще, але готуються до гіршого. Тому подбали й про зв'язок у місті. Більшість станцій та веж зв'язку Ковеля у разі потреби зможуть підключити до автономного живлення.
Якщо вже буде сильно велика біда, будуть працювати в місті 11 пунктів незламності. А як це було в минулому році, по старостинських округах, по селах таких пунктів незламності буде 4. Вони теж забезпечені і генераторами, там буде і гаряча вода, там буде можливість підзарядити свої гаджети.
З минулорічними наслідками обстрілів Ковеля, каже представник влади, справилися гідно. Була і вода, і тепло. Найбільше дискомфорту мали через відсутність в окремих районах світла впродовж декількох днів. Саме стільки часу тривали відновлювальні роботи.
Але ми це достойно пережили, слава Богу, з цього винесли ще більше уроків, ось, стали сильнішими і стали більш готовими.
Марія Вавренюк, Василь Марищук, 12 канал.
Ікону імператора Миколи II з сім'єю, яка висіла в храмі у селі Мельники на Волині, нарешті зняли та заховали подалі від людських очей. Священник мусив прийняти це непросте для нього рішення, реагуючи на обурення людей, що в церкві, особливо у такий час, красується російський цар. Більше про це у нашому сюжеті. Заховали подалі від злого ока. Ікону російського царя забрали з храму УПЦ МП в Мельниках Шацької громади. Про це нам розповів настоятель парафії Святої Анни Василь Хомич. Зробили це після того, як у соцмережі Фейсбук з'явився допис з обуренням, що у церкві висить зображення царя Миколи II з сім'єю. Приголомшила ця ікона Андрія Харука, батька загиблого 26-річного захисника Тараса Харука.
Десятий рік відбиваємось від московщини, діти наші гинуть на війні, а у церквах такі ікони висять, до людей не доходить.
Більшовики розстріляли імператора Миколу II, його дружину, імператрицю Олександру і п'ятьох їхніх дітей у 1918 році. У 2000-му Російська православна церква канонізувала царську сім'ю як святих мучеників. Відповідно, й УПЦ МП визнала імператора святим. Місцевий священик говорить, що не береться переоцінювати святість царя. Хоч ікону цю не вішав, її подарували віряни ще до того, як він прийшов у парафію.
Я її там не зачіпав по тій причині, що це для мене ікона особисто. Якщо є досвід церковний, прийняли, зокрема і нашою церквою, що вони святі, так я ж не суддя. І, мабуть, ми з вами теж не судді вважати людей, які зображені на іконі, чи вони святі, чи вони не святі.
Священик і не знімав би цю ікону, якби, каже, невисокий емоційний градус у суспільства.
По суті, ця ікона ця нікому не заважала. Просто був похорон жіночки, і був родич, хтось там приїхав і побачив цю ікону. І, зокрема, його висловлення так само в інтернеті, що цар Миколай і його весь виводок. Як можна страчених, вбитих дітей назвати виводком? Ну, в принципі, кожна людина за себе відповідає. Я такі речі стосовно людей, особливо які зображені на іконі, сказати не можу, бо я православна людина і я найперше боюся Бога. Ми її забрали, щоб не підставляти так само людей, не підставляти, ну, забрали просто від злого ока, тому що дуже багато людей зараз, скажімо так, ненависні один до одного, що не має бути, особливо в теперішній час у війну.
Священик також зауважив, що сьогодні ця ікона в Україні у вільному продажу, тому нічого надзвичайного в тому, що вона висіла в церкві, не бачить. Каже, хто хотів – кланявся, хто не хотів – проходив повз. Втім, хто прагне правди, той швидко дізнається, що святість російського імператора Миколи II дуже умовна. Період його правління – це криваві війни, розстріл мирних демонстрацій, а ще цілеспрямоване знищення всього українського. Зокрема, жорстока цензура, заборона розмовляти українською та переслідування патріотичної інтелігенції. Тож виселення ікони царя з Волинської церкви – це перемога справедливості.
Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, 12 канал. Після капітального ремонту відкрили відділення патанатомії медичного об'єднання Луцької громади, або як його ще називають, морг. Будівля потребувала негайного ремонту зовні та всередині. Застарілим було й обладнання. Тож у ході робіт відремонтували покрівлю, облаштували пандуси, замінили освітлення та оновили медичне обладнання. Тепер, за словами медиків, дослідження з метою встановлення причини смерті спеціалісти проводять у належних умовах. Ну а тепер до криміналу. Його гризли ревнощі, тому підпалив машину можливому супернику. Поліцейські затримали чоловіка, який разом зі ще одним підпалив наприкінці жовтня авто на вулиці Арцеулова в Луцьку. Розслідуючи причини пожежі, правоохоронці запідозрили двох рідних братів. Одному 41 рік, інший на рік молодший. З'ясували, один із них приревнував до своєї дружини на кілька років молодшого чоловіка. Не подумав нічого ліпшого, як спалити йому машину. У помічники взяв і брата. Під час обшуків удома й автівках обох знайшли речові докази, зокрема одяг, в якому брати здійснювали помсту. Поки другого брата шукають, затриманому вручили підозру про умисне знищення майна. У Ковельське водосховище випустили майже півтонни риби, зарибнили коропом та білим амуром. На екологічну акцію кошти виділили з бюджету громади. Також долучився і керівник приватного підприємства, де вирощували зарибок, Сергій Балабух. Рослиноїдні види риб забезпечують так звану природну меліорацію річки, зменшують відсоток її заростання. А поки риба підростатиме, місцевих риболовів просять на неї не засіхати. Волинські поліцейські накрили наркодилерів, ті труїли всю Україну. Лікарі радять щепитися від коронавірусу зараз, вакцина може стати платною. Зі старої вишивки на Євробачення. YAKTAK береться підкорити Швецію. Збували амфетамін по всій Україні. Волинські поліцейські за отриманою інформацією зуміли затримати двох наркодилерів. Крім того, знайшли їхні лабораторії в селі на Житомирщині. Обладнання, наркотики і психотропи, які конфіскували, вартують величезні гроші – близько 2,5 мільйонів гривень. Організував злочинний промисел 31-річний мешканець Житомирщини, який досконало знає хімію. У продавців взяв трохи старшого за себе киянина, на них і вийшли волинські оперативники.
Було проведено санкціоновані обшуки в Житомирській та Київській областях.
в ході яких було вилучено предмети, зовні схожі на гранати, предмети, зовні схожі на пістолети, а також лабораторне обладнання, призначене для виготовлення психотропної речовини амфетамін та вирощування особливо небезпечного наркотичного засобу канабіс.
Наркодилери збували психотропи гуртовими партіями під вигаданими іменами. Заробляли щомісяця близько 200 тисяч гривень. Тепер чоловікам загрожує до 10 років позбавлення волі, адже набізнесували вони на 5 статей Кримінального кодексу. Оформляли дуже дорогий товар за смішними цінами. П'ятьом волинським митникам оголосили підозру. Їх та ще п'ятьох осіб називають учасниками злочинної організації, яка у 18-19 роках займалася перевезенням через Ягодин дуже дорогих товарів за значно меншою вартістю, аніж справжня. Мова про телефони, комп'ютери та про одяг відомих виробників. За даними Національного антикорупційного бюро, про це службовці митниці складали підроблені акти про митні огляди. Збитки державі через дії тих, хто мав би захищати її інтереси, майже півмільярда гривень. Співак з Волині «YAKTAK» потрапив у так званий довгий список учасників нацвідбору Євробачення 2024. Ярославові Карпукові із творчим псевдо «YAKTAK» 18 років. Народився у Старій Вижівці Ковельського району. Він пише і пісні, і музику до них. Проєкт із назвою «YAKTAK» заснував лише рік тому, але вже має безліч шанувальників. Окрім волинянина, на конкурс подали заявки ще 287 виконавців з усієї України. Відібрали 20. Усі вони мають пройти прослуховування. За результатами до 20 листопада оберуть до 10 фіналістів. Пісенний конкурс має відбутися у Швеції. Ще більше важливого і цікавого на нашому ютуб-каналі «Новини 12». Не забувайте підписуватися, коментувати та обов'язково тисніть на дзвіночок. Підтримуйте наших захисників та один одного. Нині це дуже важливо. До зустрічі!